Українці, для того, щоб нам більше не доводилося виходити на майдани, для того, щоб ми більше не гинули в повстаннях, борючись з злочинною владою, для цього Україні потрібна зміна політичної системи України. Зміна політичної системи в Україні полягає в реальному механізмі відкликання всіх представників з виборчих посад. Першим і підготовчим етапом повинен стати перепис населення. Останній раз перепис населення в Україні відбувався в дві тисячі першому році. За даними, на той час в Україні проживало сорок вісім мільйонів населення. Враховуючи війну на території України, враховуючи те, що за шістнадцять років в Україні погіршилася демографічна, економічна і політична ситуація, для проведення будь-яких аналітичних, фінансово-економічних, правових розрахунків в Україні українцям потрібен новий перепис населення. Другим підготовчим етапом має бути паспортизація населених пунктів. Для реального розвитку держави на місцевому рівні кожна громада повинна володіти актуальною і реальною інформацією про природні ресурси і майно. Для цього необхідна паспортизація населених пунктів України, абсолютно без виключення всіх. Необхідно здійснити інвентаризацію всіх природних ресурсів, земель сільськогосподарського та іншого призначення, виробничих потужностей, заводів, фабрик, інфраструктури, здійснити інвентаризацію нерухомості приватної та комунальної власності. Також паспортизація включає в себе визначення реальної кількості проживаючого населення в громаді, визначення та закріплення територіальних меж в натурі, фінансові можливості та реальні перспективи розвитку громади.
Згідно статті п'ятої Конституції України, Україна є республікою. Єдиним джерелом суверенітету і влади в Україні є народ. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові, але, на жаль, сьогодні узурповане державою. Ми пропонуємо принципово новий підхід до формування адміністративного і суспільно-політичного устрою в Україні, що базуватиметься виключно на економічному принципі об'єднання громад. В Україні може бути від двохсот до двохсот п'ятдесяти адміністративних одиниць, у межах яких проживає від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч дорослого населення. Згідно даної моделі функціонування держави, політичні партії втрачають суб'єктність в політичному процесі, а приналежність кандидата на виборчу посаду до тієї чи іншої політичної партії не впливає на виборчий процес. Ми пропонуємо запровадити поняття суспільного договору між громадою та кандидата на будь-яку виборчу посаду. Порушення суспільного договору є основною підставою для початку процедури відкликання.
В Україні абсолютно відсутня система референдумів. Громадяни повністю усунуті від процесу прийняття рішень як в маленьких містечках, так і в межах цілої держави. Наша концепція передбачає безпосередню участь громадян у процесі прийняття рішень як на місцевому рівні, так і загальнодержавному шляхом прямого голосування. До питань місцевого референдуму жодним чином не може виноситися питання цілісності країни, оборони, зовнішньої політики. Тематика питань закріплюється конституційно. Загальнодержавні референдуми призначає найвищий законодавчий орган в державі. Сьогодні це Верховна Рада України. Залежно від потреби, втім не рідше, ніж один раз на рік. Місцеві референдуми призначаються в адміністративних одиницях без обмежень, в залежності від потреби. Ініціювати місцеві референдуми мають право як мешканці, так і рада адміністративної одиниці. Адміністративні одиниці формують свій бюджет з податків, платежів та зборів, які платять юридичні та фізичні особи незалежно від форми власності. До загальнодержавного бюджету відраховуються податки в сумі не більше двадцяти відсотків. Місцеві бюджети наповнюються також з господарювання громади зі своїх земель. Землі закріплюються за адміністративною одиницею без загальнодержавних проміжків, втім з урахуванням загальнодержавних інтересів.
Правоохоронна система, прокуратура, судова система є дворівневими і поділяються на національний і умовно-адміністративний рівні. Голови суду, поліції та прокурор на адміністративному рівні – це також виборчі посади, до яких також застосовується механізм відкликання. На законодавчому рівні закріплюється норма щодо відповідальності за призначення на вищому державному рівні. Тобто представники національних органів влади несуть персональну відповідальність, як адміністративну, так і кримінальну, за осіб, яких призначали особистим наказом, яких рекомендували на призначення Верховній Раді і знаходяться в їхньому особистому підпорядкуванні.